Доброго дня, шановні гості нашого свята!
Сьогодні у нас незвичайне свято — День Святого Валентина.
День Святого Валентина — це свято усіх закоханих.
Сьогодні ми нагадаємо вам цікаву легенду про те, як, де і коли виникло це свято і як його відзначали.
А як ви гадаєте, що таке любов?
Любов — найкраще в світі почуття. Вона не має меж без края. З любові починається життя. Вона усе найкраще починає.
Це ж від любові сонечко встає і промінцями землю зігріва. Зозуля навесні в гаю кує, і соловейко пісеньку співа.
Це від любові сонячно стає, і душа аж до зірок увись несеться. Якщо любов в твоєму серці є, то все чарівним і легким здається.
Це ж від любові так цвітуть луги, уся земля з полегкістю зітхає. Закутались тумані береги, любов магічну чудосилу має.
Історія цього свята надзвичайно романтична, а назву воно отримало за іменем християнського мученика Валентина. Кажуть, що він жив у третьому столітті нашої ери в римському місті Терні.
Час життя і діяльності Валентина збігся з часом правління римського імператора Клавдія II. Для збереження військового духу імператор видав указ, що забороняє легіонерам одружуватися, бо, вступивши у шлюб, занадто багато часу вони проводять у сім'ї.
Молодий священник Валентин не послухався указу і таємно вінчав закоханих. Дізнавшись про незаконні одруження, імператор велів посадити священника у в'язницю, а потім зовсім стратити.
У в'язниці Валентин писав записки доньці тюремника, бо молоді покохали одне одного. Перед стратою він послав дівчині прощальну записку, сповнену ніжності і любові, з короткою фразою від Валентина.
А дата смерті священника навіки Який вінчав закоханих, навіки залишилося в пам'яті людей. Пізніше церква зарахувала його до лику святих, а закохані обрали його своїм покровителем.
З тих давніх часів існує традиція писати в день святого Валентина послання, Валентинки, для тих людей, яких кохають, люблять або ж які викликають симпатію і до яких ставляться з повагою.
Учні нашого класу теж не забули про цю традицію і зробили своїми руками валентинки для тих, кого люблять і поважають.
У цей день всі надії збуваються, у цей день зупиняється час, і святий Валентин посміхається, бо радіє безмежно за нас. У цей день Купідон б'є без промаху, навмання обираючи ціль, і серця зігріває закоханим хуртовину таку й заметіль. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українцю.
А для кого ж наші учні зробили валентинки?
Та це ж всі, кого ми любимо.
Любов, чудове почуття чарівне, без нього нам у світі не прожить. Любов живе в серцях, і диво дивне, не покидає кожного й на мить.
Любов — це дуже світле почуття, і кожному з ним легко і прекрасно. Любов до тата і мами на усе життя. Це зрозуміло кожному і ясно.
Ми щиро любимо тата, маму, бабусю, тітку, дядя, дідуся, сестричку, брата. Любимо так само, бо це ж родина, ми кожному усіх.
Ще ми друзів любимо сердечно, вчимося хлопчики з дівчатками дружить, любові сила величезна, безперечна, а без любові в світі не прожить.
Ми любимо свій край, ліси і луки, і квіти любимо в ранішній росі. І сумно стане нам в часи розлуки, коли ми десь розійдемося всі.
Чекаємо зустрічі і личимо хвилини, щоб на кінець всім разом бути знов. Це дуже характерно для людини. Оце і є свята земна любов, проста і світла, і така потрібна, яка в житті не залишає нас. Вона в душі до сонечка подібна, а цього сонечка в нас не погасить час.
Любов найвище почуття й найсвітліше, це благодать, яку дарує час. З любов'ю ми і кращі, і добріші, любов у серці хай горить у нас.
Так, Артуре, людина відчуває повагу до друзів, любов до рідних і близьких, до своїх коханих.
І не забудемо про любов до рідної батьківщини та тих захисників, що зараз її захищають.
Тож учні нашого класу зробили валентинки і для наших героїв, які боронять нашу кохану Україну.
Де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері Рідну Україну без біди.
Любов найвище почуття і найсвітліше. Це благодать, яку дарує час.
З любов'ю ми і кращі, і добріші.
Любов у серці хай горить у нас.